Літні канікули складають значну частину вільного часу дітей. Адже літо – це час ігор, веселих розваг, свободи у виборі занять, поповнення втрачених сил, радісних зустрічей та цікавих мандрівок. Організація шкільних оздоровчих закладів – одна з найцікавіших і найважливіших форм роботи зі школярами в літній період. Ми намагаємося створювати всі умови, щоб наші учні комфортно себе почували, та все ж найголовніше для нас – це особистість дитини. В нашій школі, як і в багатьох школах країни, з першого червня гостинно розпочав свою роботу дитячий заклад оздоровлення і відпочинку з денним перебуванням «Котигорошко» та дитячий заклад праці і відпочинку з денним перебуванням «Бригантина». Мета діяльності закладів полягала в забезпеченні змістовного дозвілля, вихованні свідомого ставлення до свого здоров'я та здоров'я інших громадян, розвитку особистості учня, його здібностей та обдарувань, у створенні в дитячому закладі відносин довіри та співпраці. сто дев'ятнадцять дітей відпочили та оздоровилися за дві зміни в наших пришкільних закладах. Для багатьох сімей із різних причин саме такий спосіб оздоровлення дитини є єдино можливим. Адже далеко не кожна сім'я може доправити свою дитину відпочивати на море або в дитячий санаторій. Оздоровлення ж у пришкільному таборі завдяки підтримці міської влади та підприємств, де працюють батьки школярів, стає доступним кожній сім'ї. Діти в літньому закладі повністю забезпечені гарячим харчуванням та чуйним словом. Цього року влада міста не тільки виділила тринадцять тисяч гривень на оздоровлення дітей, але й подарувала туристичну подорож до міста Харкова. Там школярі відвідали історичний музей, ознайомилися з пам'ятками культури, послухали цікаву екскурсію по екопарку Фельдмана, побачили рідкісні види тварин, зібраних працівниками цього парку. Зайшли наші маленькі туристи і на смачні гостини до їдальні в селі Сковородинівка. Відвідали харківський Макдональдс.
Не залишається осторонь фінансування і Пісківська сільська рада, яка виділила на оздоровлення дитини, позбавлені батьківського піклування, п'ятсот шістдесят гривень. Велику роль у фінансуванні роботи закладу відіграють також батьківські внески. Виховна робота у пришкільному оздоровчому таборі базується на розвитку дитячої ініціативи і полягає у проведенні кожного дня колективної, змістовної справи. Звичайно, що реалізація завдань змісту роботи залежить від педагогічного колективу, від його виховного потенціалу і майстерності. Завдяки адміністрації Червонозаводської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, кваліфікованому педагогічному та керівному складу літніх дитячих закладів, добросовісному технічному персоналу, час перебування в таборі став для дітей цікавим, корисним та незабутнім. Для організації повноцінного відпочинку дітей та активізації пізнавальних інтересів кожна зміна мала певну конкретну мету. Девіз першої зміни «Ми діти твої, Україно», другої «Кожна справа по душі». Цього року дитячий заклад оздоровлення та відпочинку Котигорошко складався із двох загонів – «Сонечко» та «Вулик». Кожен загін шляхом голосування придумав собі назву, девіз, пісню та випустив стінгазету. Навчальна кімната кожного із загонів на оздоровчий період перетворилася в спальну кімнату. Затишок і комфорт у цих приміщеннях – це окрема гордість вихованців, бо створюється безпосередньо за участю самих дітей. В літніх пришкільних закладах нашої школи постійно діє виставка малюнків. Всі пропозиції з питань організації роботи літніх дитячих закладів збираються в скриньці побажань для подальшого їх вивчення та реалізації. Особливою популярністю користується у вихованців краєзнавчий напрям виховної роботи, різноманітні екскурсії й подорожі. Кожного року діти подорожують різними маршрутами та щоразу знаходять нові, ще невідомі їм куточки рідного міста. Щоб у дітей не залишалося жодної хвилинки для нудьги, на період роботи літнього закладу в школі розпочинають працювати різні цікаві гуртки, в тому числі гурток театрального мистецтва під керівництвом Горецької Лариси Іванівни. Різноманітні види трудового виховання сприяють розвитку творчих здібностей. За виховну роботу відповідають педагог-організатор та вихователі.
Вихованці гуртка «Юний педагог» під керівництвом Голінченко Лідії Петрівни проходять кастинг на право бути вожатим та отримують посвідчення для роботи в загонах. За добросовісне виконання своїх функцій ці учні в кінці табірної зміни нагороджуються почесними грамотами. За активну участь у роботі літніх закладів кращі вихованці були премійовані поїздками до міста Лубен та в місто Миргород, де дізналися більше цікавого про історію та культуру нашого краю. План виховної роботи насичений різноманітними заходами. Тут і День Нептуна, День лісових робінзонів, День стрічки, День богатирської сили, День кмітливих і винахідливих, День інтелектуалів, День краси, День мистецтва, День казки, День книги, День туристичних подорожей та багато-багато інших цікавих днів. В рамках цих днів проводяться тематичні заходи, вікторини, брейн-ринги, масові інтелектуально-розважальні ігри, екскурсії тощо. А також конкурси «Міс табору дві тисячі шістнадцять», «Козацькі забави», «Щасливий випадок», «Ромашка», «Караоке в таборі», конкурси малюнків різної тематики. Родзинку відпочинкової зміни складають «Королівська ніч» та свято Хеллоуїна, вечірня дискотека та конкурс «Солодке дерево». Велика літня перерва у школярів пов'язана із зміцненням здоров'я дітей, пізнання цікавого, нового, веселих знайомств і пригод, духовного збагачення, пора яскравих вражень, творчої активності, пізнання світу та себе в ньому. Час, проведений в шкільних закладах Котигорошко та Бригантина, не був втрачений марно, бо найкращою оцінкою натхненної праці педагогів були сльози розлуки, що бриніли на очах дітей під час прощального концерту, присвяченого закриттю табору.